Привіт, друзі! Поки тата немає, я познімаю. Оце ось така сама, як тумба. Оце ось може пилять, оця біла штука, а оця чорна для краси. А оце ось для того, щоб кудись оцю тумбу почепити. Цей піптик для того, щоб подивитися, можна було викрутити, розкрутити її. Бачите, скільки багато гвинтиків тут, тут, тут. І це для того, мабуть, щоб змайструвати оцю таку величку тумбу. Тато майстрував її багатьами років. І ось змайстрував.
Роблю точильний верстат, щось по типу ТОРМЕК. Купив отакий от круг, Ворел. Ну, він із бюджетного сегменту, але як завжди, не можу собі дуже щось дороге дозволити. Та й шкода мені, не знаю, коротше, спробую. Сподіваюся, що буде нормально. Він дрібнозернистий. Якщо на нього подивитися, то ну, такий дійсно дрібнозернистий. Ось. Я сподіваюся, що буде гарно точити. Там розкажу як. Коротше, я сподівався, що я куплю на OLX такі от перехіднички, на нього поставлю і все буде чудово. Але, як завжди, мене спіткала якийсь нюанс. По-перше, перехіднички. Ну, якби я собі уявляв, що коли токар точить, то він підганяє ідеально, а тут от є люфт. Ну то ладно, то таке, хай. Справа в тому, що коли я ставлю цей круг, він великий, ширина його 40 мм. Ось. Ну, шайба сходиться, все нормально, посадка 20. А от різьби, щоб закрутити, немає, не вистачає. Ну, там трішки щось видніється, але явно недостатньо для того, щоб щось закрутити. Так що доведеться хімічити. Ось отак воно виглядає, бачите. Та ну тут нормально, тут іще треба.
Хоча, ну, 40, ну це ж не те, що ж я сюди там якийсь промисловий круг ставлю. Ну, але маємо, що маємо. То що я придумав? Буду робити наступне. Ну, такі перехіднички продаються на OLX. Може, кому треба, якщо будете робити точило, то, в принципі, зручна штука, може, можна їх попросити виточити довше або ще що-небудь. Коротше, тут центр вже розмічений, ось накернено все. Я тут засверлююсь, нарізаю різьбу під гвинт. Це все вставляю, гвинтом протягую і сподіваюся, що все буде добре.
Ну, ось так сверлю отвір цьому перехіднику на точило. Сверло на 6,5, буду різати різьбу на 8. Ну, не знаю, взагалі 6,7 треба сверло. Подивимось, що з цього вийде. Може, доведеться на 7 ще сверлити. Ну, коротше, так. Виставив рівно його в тисках по кутнику. Ось кутник, виставляв по кутнику, ну і сверлю. Нарізаю різьбу, і тут є секретний компонент. Ось він. Мій дід так робив, батько так робить, і я так роблю. Сало. Мажу мічик салом. Пробував солідолом, там ще якось змазкою. Салом саме краще. Не знаю чого, пояснити не можу, але воно працює.
Роблю я точило з отакого от мотора. Ну, хочу зробити низькооборотисте точило для того, щоб на ньому інструменти, ножі не підгорали. І вирішив використовувати мотор із пральної машини. Ну, там є через шків, через пониження оборотів, щоб було на точилі 500 оборотів. Ну, може і забагато буде, може і ще менше робитиму, точно ще не визначився, але концептуально так. І для того, щоб зробити це точило, потрібен мені двигун. Двигун я взяв із пральної машини. Мені здається, що то була пральна машина Ріга, але я не впевнений. Можете написати в коментарях, що за пральна машина. В мене є із цієї пральної машини конденсатор і реле. Була така от коробочка, все було закрито, але коли було підключено і як, ніхто не знає, і історія за це мовчить. Зараз покажу вам, яка пральна машина була.
Ну, така от пральна машина, вона пережила свій ресурс, тобто вона ще працювала, але устаріла морально, вже автомати машинки, ніхто неї не прав, викинули, валялась. Батько звідси мотор витягнув благополучно із конденсатором, так він і валявся. А потім він мені знадобився, ну і я почав з ним щось робити. Так що така от пралка, мені здається, Рига, але то не точно. До речі, дріт з неї також треба на точило забрати.
Якщо гудить мотор, ну от як у мене, наприклад, то такого бути не повинно, це вас повинно відразу насторожити, що або щось не так підключили, або щось не так з мотором. Не запускається. Що ж ти будеш йому робити? Почав падати, піднявся. Струм. Гріється. Коротше, не подобається мені цей двигун. Буду шукати для своїх цілей інший. Двигун з іншої пральної машини. Так він споживає пів ампера. Ну, 0,6 ампера. Ну, в принципі, в порівнянні з попереднім це зовсім інша справа. Ось. Підключений, ну, я його зняв прямо з пралки, так як він був підключений, так він, ну, тут і є.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
Після рейсмуса маємо такі от дощечки.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
Треба мені в цьому коробку засверлитися під 90 градусів, щоб сверло не зайшло ні так, ні так, ні так, а саме рівно під 90 градусів. Справа в тому, що цей коробок до сверлильного станка я віднести не можу, адже він не влізе туди, я не зможу засверлитися на сверлильному станку в цей коробок. Тому доводиться ручною дрелью, ну в моєму випадку шуруповертом, сверлити. Зробив такий от простенький кондуктор, просто в бруску просверлив отвір, брусок з ясеня тверденький, на сверлильному станку просверлив отвір. Отвір рівний, я його поміряв, вставляємо сверло, дивимося по кутнику, все у нас тут рівно, все сходиться, все добре, все так, як треба. Тобто можемо використовувати його як шаблончик. Вставляю шаблон на шуруповерт. Тепер шурупокрут ставлю рівно по розмітці, прикладаю шаблон до корпусу, ось, і можна сверлити.
Це моя схема. Я отут ось тільки зробила, бачите? Оце мій винахід. Це я для того, щоб захищати принтер без зарядки. Тому що я так винайшла. Оце зарядка. Оце ось так. А оце ось, друзі, для того, щоб його вести. Ви не знаєте, треба просто покрутити. На схемі все показано. Вгадайте, де на схемі цей трюк.
Ну що, на вулиці погода приблизно така, а я продовжую робити свій верстат на кшталт Тормека. Ну, але то і добре, нічого іншого, крім верстата, зараз і не поробиш. Так що приступимо. Ну, корпус уже має деякий фінальний вигляд. Я, чесно кажучи, переймався тим, чи зможу я поставити нормально двигун, чи влізе він в корпус, адже ну, от, так на вигляд і не зрозуміло, чи буде достатньо розмірів корпусу, щоб натягнути пасок. Ну, але виявляється, все нормально, все добре, пасок натягнути можна.
Ось. Тому продовжую продовжувати. Кріплю підшипники в корпусі. Я взагалі робив еталонно рівну оцю ось поверхню, особливо зсередини, тому що планував на неї кріпити підшипники. Ну і кріплю, відповідно. Тобто це в мене базова поверхня для того, щоб вал стояв рівно. Я позасверлювався, отвори поробив, позасверлювався в корпусі. Тепер на гвинти М5 кріплю підшипники. Гвинти у мене гігантські. Можна, звичайно, було б і менше, але менших не маю. Ну, обріжу. В мене стоїть три підшипники. Використовую фіксатор різьби, щоб не розкручувалось, тому що, скоріш за все, якщо просто так затягнути підшипники, то вони будуть розкручуватися. Через те, що вібраційне навантаження високе.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no
Ось точильний верстат новий, який я зараз роблю. І на ньому я реалізував функцію реверса, щоб міг двигун крутитися в одну сторону, в іншу. Тут стоїть асинхронний двигун з старої пральної машини на 4 виводи. Перемикається ось оцим тумблером. Ось тумблер. Зараз покажу. Вімкнуто вниз, тобто буде крутитися на мене. Крутиться на мене. Бачите, отак. Якщо ж вімкнути в іншу сторону, тобто підняв вгору, тепер буде крутитися в іншу сторону. Тепер крутиться в іншу сторону. Все.
Я не знаю, чому він такий необережний, але, мабуть, він не знав, що в садку не можна це ось викидати. Ну, буде моє, бо я теж хочу. Оце ось собі покладу. Добре, але хай воно тут поваляється поки. А оце ось, знаєте, для чого, мабуть, татко відпизвав? Для того, щоб змайструвати. Бо це взагалі для дитячого контейнера. А у мене взагалі. Але у мене є один маленький сюрприз. Бейбі, вгадайте, що це, бейбі? Це моя сестра.